Тим часом росіяни стягнули до Куп'янська близько 40 тисяч військових із танками та бронетранспортерами. Ворог готується до чергового штурму наших позицій, зокрема і на Авдіївському напрямку. Там ситуація найважча. Рашисти не полишають спроб оточити місто. Детально про ситуацію на фронті Людмила Гаврилюк розкаже.
Ну, аналізатор щось показує. От десь от в тому радіусі. Воно летить! Вогонь! Нижче, нижче, нижче!
Чітко в ціль. Так зенітники 47-ї окремої механізованої бригади під Авдіївкою нищать російські ланцети та розвідувальні безпілотники.
Єсть!
Авдіївський напрямок досі один із найважчих на лінії фронту. Росіяни тиснуть на місто з кількох сторін, штурмують невеликими групами піхотою і з підтримкою бронетехніки.
Атаки не припиняються ні вдень, ні вночі. Спалили два танки їхніх. За вчора два штурма з використанням БМП. Одну ми знешкодили, інші втікли. Противник дуже активно почав також використовувати засоби РЕБ. Збільшилась кількість, вони навіть встановлюють їх на техніку. Тобто це затрудняє роботу по цій техніці.
А ще рашисти активніше застосовують і керовані авіабомби.
Останнім часом дуже зросла інтенсивність артилерійських обстрілів, також пускають каби по кілька разів на день, тероризують фактично місто та його околиці. Також збільшилася кількість ракетних ударів по прифронтових містах.
Ворог стягує резерви на Лимано-Куп'янський напрямок, близько 40 тисяч військових, понад 500 танків і 650 бойових броньованих машин.
Ця сила, вона закумульована ворогом в намаганні прорвати нашу оборону, прорвати великі потужні інженерні загородження. Але, як ми бачимо, безуспішно. Зараз йдуть важкі бої поблизу населеного пункту Табаївка. Противник зараз поширює активно свою дезінформацію, аби подати хоч якусь перемогу про те, що нібито це село взято під їхній контроль. Це не відповідає дійсності. За село зараз ведуться активні бойові дії, йдуть важкі бої, артилерійські дуелі.
На штурм тут йдуть під прикриттям артилерії та дронів. На Лимано-Куп'янському напрямку росіяни 2 місяці намагаються захопити наші позиції біля річки Жеребець, щоб відкинути наших захисників на захід у бік Лимана.
Уже протягом довгого часу вони шукають ці слабкі місця, проте <clears throat> їм це не вдається. І вони вдаються от саме до артилерійських обстрілів, до використання армійської тактичної авіації, широко застосовують свої дрони.
Не зменшується інтенсивність атаки на Бахмутському напрямку. Ворог намагається прорватися до Часового Яру. Ідуть важкі бої й на південному фланзі, біля Кліщіївки та Андріївки.
Ми вже спостерігали, коли навіть іде одночасно 10 танків, 10 броньованих машин, які підтримують піхоту. Причому броньовані машини вони висаджують десант, повертаються, знову висаджують і, звичайно, підтримують своїм вогнем на наступ. Також ми можемо спостерігати Коли спершу він відпрацьовує наші позиції артилерії, потім починає оцей наступ.
Зараз наші військові в обороні, але за нагоди контратакують.
У нас активна оборона. Тобто, якщо ворог все ж таки вдається захопити деякі наші позиції, ми в свою чергу або можемо їх відбити, або навпаки можемо захопити інші ворожі позиції.
Зараз по всій лінії фронту динамічні бої. Війна, кажуть військові, йде за якість та технологічність. У кого більше сучасних технологій, той і перемагає. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.